Дубль два. <laughs> З першого разу не записала. Сьогодні е, розповім вам такі нотки коучингу, хоча я не люблю навчати. Я люблю е, ділитися своїм досвідом, скажімо так. Сьогодні хочу з вами поговорити про, на, цю, на таку тему, е, як обирати наставника. Багато запитів від вас, багато до мене приходять клієнток від наставників, яких вони там, хтось чистився, неважно, там хтось курс якийсь проходив. І я розумію, що реально є проблеми. Моя задача не розпізнавати і когось тут обговорювати себе в блозі відносно, хто класний практик, хто ні. Якщо ви передивитесь мої відео, я ні в одному відео нікого не згадала і нікого не назвала. Я не граю в Бога, це місія не моя, це задача не моя. Моя задача, тому що до мене йдуть з цим люди, я це пояснюю на консультаціях. Для вас я хочу дати деяких, деяких пару рекомендацій, яких я використовую, умовно, якщо я там шукаю якогось спеціаліста, або який шлях я йшла, коли я шукала якихось спеціаліст, спеціалістів в різних галузях. На що вам перше, що ви, коли ви обираєте, до якого наставника йти, чи це регресолог, чи таролог, неважно. На що ви маєте звернути увагу? Перше, що ви маєте зробити, це не полінитися, зайти на сторінку і подивитись цю сторінку цього майстра, до якого ви йдете. Там є фото, там є жива людина в блозі, чи це там умовно, якщо розклад, то тільки руки, а якщо там якась інформація, то це там тільки в текстовому повідомленні. Задайте собі запитання, я там бачу, що це за людина по той бік екрану, чи я просто тупо плачу гроші і хожу на дороговартісні курси і не знаю навіть, з ким спілкуюся. Тобто, дивіться, ви маєте бути свідомі, свідомо відноситись до цього питання, тому що якщо ви перекладаєте відповідальність це не тільки на майстра, то ви будете цей такий урок проходити до безконечності, поки ви, вас не навчать. Знаєте ви таке правило чи не знаєте, я озвучу. Ваш урок буде повторюватись до тої пори, поки ви його не пройдете. Якщо ви, умовно, довірлива, наївна дівчинка чи хлопчик, і ви всім вірите людям, і умовно ніхто там вам не скидає отчот, да, за роботу, якщо там умовно це чистка, то ви повинні зрозуміти, що ви трохи в інфантильній позиції, ви перекладаєте тільки на майстра, ви його не перевіряєте і так далі. Тобто свідомо маєте підходити, навіть тільки тоді, коли ви переписуєтеся з якимось там будь-якимось провідником, спеціалістом. Як він пише, що він пропонує, який в нього підхід і метод до роботи, це все вивчайте. Далі, на що ви маєте звернути увагу, не полініться, зайдіть на сторінку, про що розповідає та чи інша людина, про що вона розказує.
Тобто ви все рівно перед тим, як йдете до якогось провідника, ви ознайомлюєтеся з тим, як він подає якусь інформацію. Саме коли ми викладаємо в інтернет якусь інформацію, ви, як клієнти, знайомитеся зі мною, з продавцем. Да? І вам треба прям не полінитися, а зайти на сторінку і прям вивчити, а про що вона говорить, а як, а як я відношуся до її позиціонування світу про те, що вона говорить. Ваше завдання – навчитися фільтрувати ту інформацію, яку ви чуєте в інтернеті. Як це роблю я? Умовно, якась там тема, і от я слухаю спікерів. Один каже спікер, от, от така в нього думка, бачення, в другого така, в третього така. І всі говорять три різних момента. Як дізнатися, що ж істина? Проаналізувати своїми мозгами, а що мені відгукується? А можливо, це мені треба послухати першого і взяти тільки там одну якусь істину, яку він озвучив, а з всіма решта я, можливо, не погоджуюсь, і на це є причини. Що є причинами? Мій власний досвід, який я прожила. От умовно виходить якийсь спікер, каже, там, ви там проходите такий-то урок, тому-то, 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 тому що там отак ви маєте його пройти, тому що там умовно, да, такі причини. А я цей досвід перепрожила, і мені хочеться з нею поспорити. Ти не права, ти тут в одному права, а всьому рештому не права. Так само з іншими. Тобто ваша задача слухати, але свідомо, відчувати інтуїтивно, аналізувати свій досвід. А як в моєму сприйнятті це? Яка істина для мене? Те, що правильно для одного, це не означає, що це правильно для іншого. Ваша задача почути ту інформацію, підказку, яку ви питалися, можливо, ви запит давали. Да, але не забуваємо про свій досвід. І якщо в нас цього досвіду немає хорошого, значить сидимо і в чомусь копаємося, розбираємося. <clears throat> Я дуже часто, коли чую якусь інформацію і я сумніваюся, чесно, я йду в Google і перевіряю, хоча Google також можна поставити під сумнів, чи там все правдиво, чи там тільки дають ту інформацію, яку нам можна знати. Тому я е, не сліпо вірю всій інформації, яку я дивлюся в Тіктоці, а я її аналізую. І от і ви вчіться аналізувати. Далі, на що вам треба звернути увагу, сказала на відео, чи там взагалі є жива людина. Можливо, це взагалі там е, якийсь там Вася скидає чиїсь чужі ролики, да? Зараз мошенників таких багато, і ви платите гроші, а вам по факту не роблять і не консультації, і не роблять ніяких чисток там, і ще які там ви справи замовляєте в них. Тобто будьте свідомими е, і задавайте собі запитаннями. Якщо в цього провідника нема навіть фото, він там не виходить, себе не показує. Це про що говорить? Це говорить про те, що в людини проблеми з проявленістю. І умовно, якщо ви йдете до такого якогось спеціаліста, щоб він вам вирішив в, якійсь, в якомусь питанні, якщо це зв'язано там з розкриттям вашого дару, не знаю, там з монетизацією ваших знань, не знаю, там пропрацювати ваші якісь кармічні задачі, як він вам допоможе, якщо він не може допомогти собі сам? У мене теж була з цим біда, але я з цим працювала. І я зараз відверто це заявляю, що да, в мене теж з цим була біда.
<clears throat> Але я йшла в страх, я пропрацьовувала свої страхи в регресі, в практиках, і я зараз вільно виходжу і спілкуюся. І тільки тоді, коли я зайшла в страх і почала говорити, говорити, тільки тоді в мене вже оцей страх пішов. Да? Тобто задача розпізнати, а що ж це за практик там по ту сторону екрана. Прям вивчити, подивитись, не полінитись декілька відео, про що вона віщає. Е, умовно, да? Я, наприклад, дуже добре зчитую людей, якщо там одна агресія, то умовно, якщо я піду до неї, ну, ми з нею можемо побити горшки, тому що я не буду мовчати, коли там умовно на мене кричать. Тобто аналізуйте, до кого ви йдете. Так, за фотку сказала, що нема фотографії, людина, можливо, в людини проблеми з проявленістю, можливо, людина, в яких сидить в магічних атаках, що я більше схиляюся, саме езотеричні канали, які є, сторінки, там нема фото. Чому? Тому що мене побачать, мою фотку скачають і на мене будуть магічити. Якщо ти в магічних війнах не можеш розібратися своїми, якими чистками ти можеш допомогти людині? Ти будеш брати гроші, ті чистки будуть до безконечності. Тобто от такі от нюанси, аналіз включаємо, куди ми йдемо. Також дуже е, популярна зараз тема курсів. Да? Особливо е, я противник групових практик, де там виходять в ефір і в потоці там десять-п'ятнадцять людей проводять якісь практики. Чого я проти? Я про це вже казала в блозі. Якщо ви не полінуєтесь, зайдете, подивитесь мої ролики, де я даю корисну інформацію, ви чи-, ви почерпнете багато корисної інформації. Чому я це, противник цього? Тому що, умовно, приходить одна людина зі своїми сутностями програми, друга людина з сутностями програми, четверта, п'ята, десята. <clears throat> Потім ви всі там підключаєтесь до поля наставника, як вони кажуть, і ви робите якусь практику. І ви всі перезаражаєтесь енергіями, цими сутностями і програмами. І ви, умовно, прийшли на ефір з одною сутністю, пішли з двадцятьма. Що хорошого в цьому? Абсолютно нічого. Також тема посвят. Якщо ви чуєте на курсах посвяти, ви даєте добровільну згоду на підключку до вас. Тобто ви свідомо даєте погодження, ви чуєте слово там посвята, не знаю, якийсь це може ритуал, що там умовно ви курс пройшли, і щоб ви практикували, вам треба такий обряд пройти. Це той самий бред, який роблять в церкві, оці всі ритуали хрещення, вінчення. Ми свідомо даємо згоду на те, щоб нас кудись підключали. Вони, ці е, наставники, роблять свій егрегор, да, і вони кожного учня підключають в свій егрегор. Ви закінчили навчання, пішли, у вас починається трындець, проблеми зі здоров'ям, проблема з енергіями, з енергією, енергії немає, нічого не можу далі робити, те, що отримала на курсі, да? І ваш фінансовий канал страждає. Чому так відбувається? Тому що ви підключились туди, і ваша енергія Ваша енергія і ваші фінанси течуть до них, в них все прекрасно, вони ростуть, до них клієнти приходять, всі платять бабки, отакий потік клієнтів, а у вас трендець щось починається. От задайтесь собі запитанням, де ви чуєте слово посвята, бігіть звідти. І вже було якась підказка, я розклад знімала, скидала. Зверніть увагу, ви йдете на якесь навчання. Давали попередження. Дуже часто, і я колись з цим стикалася в своєму житті, умовно, там курс коштує стільки, золоті гори обіцяють, уточняйте, що там буде, які там ви знання даєте, в якому це форматі, цікавтеся, бо коли ви не задаєте таких питань, він умовно придумав, чи вона назву курсу, запустили, вийшов там пару ефірчиків якісь вам дав, поболтали ні о чому, ну все, ви своє призначення знайдете, ідіть. Ну, гроші ви заплатили. І в мене колись таке було, я питалася, а де ті знання, за які я заплатила? Я, правда, не по езотериці ходила, я по других напрямках ходила. У мене больна тема була продажі, маркетинг. Тобто я заплатила гроші, але я не знаю, за що я заплатила гроші. Ну, я така, що я люблю вчитися, і я доколупаюсь до того наставника. Я колись собі задалась запитанням, я ж про глобальні е, високі матерії люблю думати, а чому взагалі е, творець допускає це? І до мене прийшла відповідь. Є категорія осіб, є кармічні задачі, де ми накосячили в прошлій житті. Умовно, ми когось обікрали, умовно, ми на когось намагічили і в когось стягнули бабло. В цій житті ми бабло це віддамо тій людині, якій забрали. І тому кармічно ми зараз попадаємо до мошенникам, до мошенників, щоб віддати їм свій борг. Тільки так кармічно ви попадаєте на мошенників. Тобто я про це, що не дуже розстраюєтесь, якщо ви там заплатили гроші і не отримали те, що хотіли. Це ваша кармічна отработка. Тобто кармічно, кармічно це ви отрабатуєте, закриваєте оце якийсь долг свій. Якщо ви часто попадаєте, можливо, ви в минулій житті багато косячили, багато чужого взяли. Щоб все зрозуміти, розв'язати, щоб у вас ці історії завершились, це так само тема кредитів, ми завжди комусь щось платимо, ми десь должны, приходьте в регрес, ми це розберемо детально саме ваші історії. Далі, що я ще хотіла сказати? Ага, кармічна отработка, сказала. Далі, чого ви маєте туди попадати? Значить, у вас є та наївність, у вас є та жертовність, яка поведеться на це. Тому ви також тут урок проходите свій е, з психологічної точки зору, да? Тобто ви там десь ведетеся, ви вірите людям, а інколи треба вчитися знімати рожеві окуляри. У мене прям практика є рожеві окуляри. Коли ми їх знімаємо на будь-які питання, на будь-яких людей і чесно аналізуємо, що людині, бляха, треба від мене. Я в цих рожевих окулярах все життя жила, довгий час жила, я для усіх добра, а до мене всі плохо. Чому так? Тому що мені всі кричали, зніми вже ті всі Свої рожеві окуляри. Не всі такі добрі. Світ є справедливий. Якщо ти хочеш бути удобна для всіх, ну на тобі будуть всі їздити, такий закон, по-інакшому це не працює. Що я ще хотіла сказати? Також популярна тема відносно чисток. Аналізуйте, куди ви йдете на чистки. Колись я свій урок теж пройшла, да? Такий урок проходять всі на початку, коли ми натрапляємо на шарлатанів, тому я цей відеоролик для вас і тому знімаю, щоб мене хтось почув. Одна людина почує і піде до якогось адекватного практика, вже моє відео буде корисне. Тому зберігайте, робіть репости, лайкайте, коментуйте, це розвиває мою сторінку і це ваша подяка за мою роботу. Я вже говорити не можу, вже в мене голос за день сів з клієнтами працювала, але я вийшла, тому що виходь, треба сказати, виходь, треба передати, важливо саме тут і зараз комусь. Тобто сказала, да, кармічна отработка, вас вчать з наївності вийти, і також ну, на початку практики, практик, коли розпаковується, такий треш приходять всі. В принципі, я теж колись попала до такої мошенничиці, вона брала гроші, вона не скидала звіти за роботу і по факту вона взагалі нічого не робила. Що ті мошенники роблять? Умовно, заплати там мені таку суму, я тебе почищу. Потім там тиждень проходить, пару днів проходить, я там дивилась, перевіряла на картах, треба ще щось там зробити знов. Тобто ви маєте включити мозги і зрозуміти, блін, з мене виманюють гроші. Фішечка їхня короночка, я вам не хотіла казати, але у вас проблеми з дітьми. Якщо ви на дітей оце не заплатите, я вас не почищу, проблеми, проблеми будуть з дітьми. Проблеми з дітьми, будуть хворіти і так далі. Включаємо мозги і не пересилаємо гроші мошенницям. Далі, що відносно прямих ефірів? В прямих ефірах зараз є така фішка, виходять, там роблять якісь чистки, практики і так далі, відливки оці. Ви повинні зрозуміти один аспект. Перше, це е, не корисно для вас, так як я пояснювала за практики в групах, десь там на курсах, так само працюють чистки. Є там, я більш чим впевнена, їх багато є. Виходять в прямий ефір, ви платите гроші, і вони там роблять таку загальну чистку. Це те саме обмін енергіями, сутностями і так далі. Тому ви несете туди гроші, це результат вам не дасть, це може погіршити ще стан, і ви не знаєте, з чим і як працює цей практик. Тому включайте мозги, будьте свідомими, ви знаєте, і е, оці люди, які дають це в прямих ефірах безплатно, ви не знаєте законів. І вони більш, я більш чим впевнена, не знають цих законів. Чому? Тому що якщо ми даємо щось комусь безплатно, тим більше це практика, там умовно карти, розклад ми робимо, ми робимо чистку безплатно. Що ми робимо? Ми зав'язуємо кармічний вузол. Виходить людина, умовно сто людям дала відповідь, там десять людей почистила в ефірі. Вона це зробила безплатно, бо багато є, що ще й безплатно це все дають.
Вони, він, оцей, що робить, поставив їх всіх кармічними должниками, і з них забирають здоров'ям, фінансами, якийсь трендець, і йому дадуть по шапці, що він не притримується законів Всесвіту. Якщо ти віддаєш, якщо ти практикуєш будь-яким інструментом, тобі за це мають заплатити. Далі ваша задача, якщо ви все-таки платите за ці послуги, включайте мозги, до кого ви йдете. Як він працює, як він, що він про себе говорить. Він може казати, що він вас там від всіх бід почистить, почула, слідкувала за одною колегою своєю, така непогана юна дівчинка, нормально така вона яснобачаща. Ну супер, так мені запала, я навіть її довгий час е, слухала. Недавно виходить, виступає в ролику своєму, каже, я ставлю захист назавжди. Приходьте до мене в чистку, я ставлю захист назавжди. Назавжди. Все, як майстер вона впала в моїх очах. Не можна поставити захист на все життя. Ти не Бог. В людини є свої задачі кармічні. І щоб її розвивали в силі, якщо ви практики, да, якщо ви йдете в магію, час від часу ця магія буде приходити вам в благо, щоб ви далі росли, щоб ви захищалися. Ви прийдіть до мене, я дам вам красиву таблеточку, заплатіть мені гроші, я вам поставлю захист на все життя. Немає такого, не вірте в такі брехні. Це лохотрон, ви заплатите гроші, і не важно вже, скільки ви там заплатите. Ну далі вас будуть пробивати, але вас буде самообман. Вона мені поставила на все життя. Ну включайте мозги, нема такого. Я задавала собі запитання, мені говорити про це, мені про це не говорити. Знаєте, я така, що я як прям в котів вчуся, лишніх движень не роби і не лізь туди, куди тобі не треба. Але я собі задала запитання, якщо я з цим не погоджуюсь, якщо це в простір мій приходить, і якщо я бачу, який трендець відбувається, моє завдання не поплюжити цих практиків, а моє завдання вийти до вас і сказати якусь істину, яку я вже пройшла, протопала своїми ногами. Я в п'ять років вже, знаєте, з різними практиками е, зустрічалася, і я вже можу з полуслова, як людина спілкується, оприділити. Тому що я захотіла в цьому розібратися. Тому моя задача дати вам такі підказки, щоб ви хоч на такі елементарні підказки, таке, знаєте, аналіз, до кого я йду, за що я плачу гроші. І інколи це бувають немаленькі суми. От ви так в одному розчаруєтесь практику і потім не будете вірити нікому. А повірте, є класні спеціалісти, тільки ваша задача їх розпізнати на просторах інтернету. Тому, коли я прийняла рішення, да, я буду виходити просто вам пояснення, такі от рекомендації якісь давати, ваше завдання слухати мене, не слухати, це ваш вибір. Моя задача, мені летить з потоку, сідай, записуй. Все, я поняла, сідаю, записую.
Тобто, да, я щепетільно ставлюсь до того, яку інформацію я вам видаю. Я не ділюсь з вами абсолютно всім, що я знаю, яка мені інформація йде в роботі і так далі. Треба осознанно відноситись до того, про що ви розповідаєте в, на велику широку аудиторію. Я до цього з відповідальністю ставлюся. Я знаю закони, що можна, що не можна, де треба допомагати людині, а де не треба лізти, не спасати, спасателя цього не грати, розумієте? І включати свою гординю. Якщо ви працюєте з клієнтами і ви відчуваєте, що я спасу весь мір, працюйте з гординею. Це також такий урок, який проходять ці практики. Далі, що я ще хотіла сказати? Е, ще буду вас сварити. Сьогодні нотка коучингу, сьогодні на такому уроці, скажімо, мені можна. Добре, не так. Поділюсь з власного досвіду. Умовно, я листаю TikTok, мені подобається, я зупинилась на якійсь спікерці. Вона про щось віщає. Умовно, мені тема психологія. Да? Я її завжди для роботи використовую, я її е, щепетільно вивчаю з різних ракурсів, і я слухаю за різними спікерами, різними наголошую. І от я потрапляю на якогось спікера, мені подобається, як вона віщає, да? Про що вона розказує, як вона розказує. Що я роблю далі? Я заходжу на її сторінку і я вивчаю її відео. Що вона, про що вона розказує, як вона розказує. Я ознайомлююсь про неї як про особистість. І я вже бачу, я ознайомилася вже, як вона розповідає, як вона себе веде в кадрі, як вона розмовляє, і я це все аналізую. Якщо людина, умовно, класний спеціаліст, вона якісь гарні речі, правильні речі говорить, але в неї, умовно, не поставлена вимова, вона мож, вона не може чітко виговоритись, в неї дитячий голос, що вона мене може навчити? Тобто я розумію, що це не мій, не мого рівня е, спікер, там, да, якийсь спеціаліст, неважно в якій професії, в якому напрямку. Тому я свідомо до цього відношусь. Я заходжу на сторінку і дивлюся. Якщо я там умовно вивчила, передивилась ті ролики, які мене цікавлять, які теми мене цікавлять, я передивилась, перелопатила, о, чудово, вона мені компонує, да, відгукується моя душа, мені приємно її слухати. Я тоді на неї підписуюсь, і я її слухаю, наблюдаю, вона мені в рекомендаціях попадає. Тобто свідомо відноситесь, кого ви слухаєте. Якщо ви заходите умовно до таролога, там тільки одні таролог, одне таро розклади, одні бумеранги, да, на рахунок негативу до неї можна звернутися. Але все ж таки вивчіть оці всі рекомендації, які я сказала вище. От так само і ви аналізуйте, вивчайте сторінку. Багато людей приходять на консультацію, пишуть в коментарях, пишуть в Директ мені якісь запитання. Чесно, хочеться вас сварити. Я вже переборола свій страх, я виходжу е, До вас, записую вам розмовні пояснення, відео конкретно або на тему, або відповіді на питання даю. Багато даю інформації тої, якої ви мене питаєтесь. І мене бісить, тому що я це вже озвучила, опублікувала, а вам впадло зайти і почитати. Вже в нас десять тисяч підписників, я вас всіх вітаю, я дякую, що ви мене дивитесь, підписуєтесь, приходите до мене в роботу. Всіх вас ціную, читаю всі коментарі, не на всі коментарі я можу дати відповідь, тому що там TikTok дає відповідь тільки на якусь кількість, а далі ви забагато працюєте, <laughs> відпочиньте. Тобто TikTok про мене заботиться більше, ніж я сама. Тобто, перед тим, як ви звертаєтесь з якимись питаннями, заходите на мою сторінку, я там вже зробила папочки, вверху ви побачите розпаковка сили, відгуки, відгуки, відповідь запитання. Я там вже вам по блокам позбирала відео, щоб ви не копалися в ленті. Зайшли, мене розпаковка дару цікавить. Є папочка розпаковка дару, заходимо і дивимося, які там відео. Мене цікавлять фінанси. Заходимо, фінанси, блоки, кармічні уроки, карма, заходимо і ознайомлюємося з тією інформацією, тому що я це, на це витрачаю час, записую для вас, але ви лінуєтесь зайти і передивитися, яка ж там в неї вже є інформація. Тому включаємося. Для того, щоб змінювати своє мислення, а я вам за мислення кажу, для того, щоб ви розвивалися, ви маєте навчитися цінно і бережно ставитися до часу інших людей і до свого часу. Якщо ви не поважаєте свій час, то поважайте час інших людей. Практикуючі люди, вони постійно зайняті. Рідко таке буває, що там в людини, якщо вона хороший майстер, що в неї нема роботи. Я теж зайнята. Тут я переписуюся з вами за консультації, тут в мене консультація починається. Да? Тобто час болтати з вами в переписках, в консуль... там в переписках нема часу. Тому не лінуємося умовно. Хм, а як це розпакувати сни? А ось зараз зайду до Ксенії на сторінку, в неї, може, є така відповідь. Погортали сторіночку донизу, нема. Ага, тут папочки для зручності є. Зайшли в папочки, подивились. О, є папка сни. Зайшла і передивилась всі ролики, що вона там балаболила, розказувала про сни. Яке, яке вона позиціонування дає. І ви економите свій час і мій час. Тому давайте ми будемо поважати один одного, включатися. Я буду вас підштовхувати, то буду вас вчити. Мене сили ведуть так, хочеш то чи не хочеш, ми тебе заставимо. Тому ви, поки десь мене хтось вибішує в коментарях одними тими самими питаннями, я буду до вас виходити і записувати вам пояснення. Заходимо на мою сторінку, гортаємо Ленту шукаємо те питання, яке вас цікавить, і заходимо в папочки, там вони вверху. Конкретно вам по розділам все дублюю, щоб для зручності. Умовно, цікавить вас те питання, цікавить вас те питання. Я групую в розділи, зайшли собі розділ, весь переглядайте. І там, і там відео один, два, три, чотири, п'ять по цій темі. І вивчайте. І не лінуємося, і не лінуємося. Це і є ваша самоосвіта. Той, хто плаче, що в мене нема грошей, заходимо до мене на сторінку і вчимося. Це і дають вам практики, я і такі мої колеги дають вам оцю інформацію самоосвіту. Ваша задача взяти. Але, як показує практика, те, що дається безплатно, ми не беремо, ми не вчимося, ми не зубримо, ми не конспектуємо. А нафіга? От я тут почула, там вилетіло, а потім, ну, в мене нема грошей розвиватися. А питання, чи ви хочете розвиватися? Оце вправду йдемо з собою. Законспектовуємо, зберігаємо щось собі, щоб, блін, мені треба зараз це питання розібрати. О, я тут зберігла, зайшла і переслухала ту мадам, ту мадам переслухала. І все, оце і є ваша самоосвіта, те, що ви дивитесь, тільки розкладики любить, не любить. Коли вже там той імператор прийде? Чи трошки повчитеся на моїй сторінці. Так що навчаємося, пишемо і розвиваємося. Пишіть в коментарях, які вам теми далі розповісти, розглянути.